Привіт! І сьогодні я буду проходити цю мишу і постараюсь дойти її до кінця. Так, вам не почулося, хочу дійти повністю до кінця. І я, ну, надіюся, що я принаймні її дойду до кінця. Я обіцяю. Миша, будь ласка, ми з тобою друзі, такі великі. Миша, ну за що? Ні, ні. Так, ну давайте подивимося. Ключик, ключик, ключик. Так, ми зараз подайте, я щось нічого не бачу. Оп. Так, моя подружка до мене доєдналась. Так. Так, ой-ой-ой. Йдемо в таку білу штучку якусь, не знаю, що це взагалі таке. Добре, ем, чекайте, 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 три, вісім, сорок два. Так, три, вісім, сорок два. Правильно? Нічого собі. Це хто така? Я подумала, що там вже миша. Так, ем, лапочка мигає. Все за, за стандартом, типу, миша взагалі не париться. Оп. Блін. Ой, а так, а тут не можна цей зближити? Так, відближити, щоб можна як завжди. Йой, та що вони бігають туди-сюди? Мені, е, мені щось трохи страшнувато виглядає. Ой, щось бачу там. Happy, happy, happy. Happy, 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 happy. Happy, happy. Так, ключ. Кола. Музику не можна? Не можна. Беремо сир. Ой, а де ми опинились? Йой. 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 Так. Миша, мені тобі попався. Миша, це що ви? Ню-ню-ню-ню-ню-ню. Так, ми де опиняємося? Ага. Значить, сюди, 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 сюди. Так, ось так, ось так. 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 Чекайте, я вже заплуталася. Точно правильно? Це, це, та, та, та. Юху, юху, happy, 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 happy. Так, потім то має бути е, міні, міні такий паркур, як можна сказати. Так. Я Щось не хочу пробратися. А ну секундочку, секунду. Давайте я попробую. Ой, дивіться, як я хочу. Так, все стало на свої місця? Так, все стало на свої місця. Я так рада, що, е, що все стало на свої місця. Йой. Мені е, ось цей паркурчик, е, я коли ще не знімала відео вам, моїм улюбленим підписникам, моїм глядачам, ну і так далі. Просто для вас, коли я не знімала ще відео сирка, то е, я, ну, типу, е, проходила цей паркур, він мені е, вдавався успішно. А от зараз, щоб ви подумали, так, давайте гарно настроїмо. Е, я навіть не можу його пройти за, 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 за не знаю за скільки. Але, ну, йой, це трохи, так, як воно можна сказати, це трохи наоборот, не розслабляє, а воно якось так, ну, не знаю, як це пояснити. Оп, оп, єй! Ключ, е, ой, так, бо, йой, який то ключ? О, дивіться, коло, сир, оп. І йдемо звідси, йдемо звідси. Так, е, дошечку я маю. Е, для чого нам синій ключ, я навіть не знаю. Так. Ой, надіюсь, я правильно йду. Е, якщо я неправильно йду, то все. Так, я йдемо туди. Е, я вже цю е, гру пару раз проходила. Так, пару-пару раз, так. Але, ну, багато разів я її не проходила. Так, чотири, давайте сюди. Давайте поп'ємо е, кол... сир з колою. Дуже навіть смачно. Оп, оп. Правильно це робити. Оп, оп, все. Так, давайте підемо червоний. Так, ту-ту-ту, ту-ту-ту, слем. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, е, для чого я сюди прийшла, хто знає? Е, а? Так, е, паркур я вже проходила. Проходила його я? Так, проходила. Йой, та що з тим екраном? Та що тут таке? Давайте ще раз попробуємо. Оп, оп, давайте покрутимося.
Так. Ням-ням-ням. <laughs> Так. У мене щось з тим екраном, він щось так сильно крутиться, що це капець. Подумаю, що я не розумію. Ні, Маш, будь ласка. Чи може йдемо, а, коротше, в інших місцях побуваємо, щоб забрати всі ключі. Ой, не ключі, а сири. Так. Ой. Давайте ще раз підемо на пофіг. Йой, ну йой, ну як так? Миша, той, миша вкрала мою голову. Ну, добре, я і так вже майже вийшла. Оп. Я не розумію, де тут знайти жовтий ключ? Якщо його тут майже нема. Так, ем, you are you. Добре, все. Все класно. Все як завжди. Але радості більше, тому що я е, хочу, ну, пройти майже до кінця. Так, я тут забирала. Тут я е, ще деякі, ну, тут ще, походу, деякі є такі схованки. Друзі, ну я з вами прощаюся. Дякую за перегляд. Всім па-па!